У київських князів, починаючи з рівноапостольного князя Володимира, існував благочестивий звичай засновувати храми на честь своїх небесних покровителів. Так, рівноапостольний Володимир у Святому Хрещенні Василій збудував у Києві і Вишгороді храми в ім'я святителя Василія Великого. Князь Ізяслав Перший у хрещенні Димитрій звів у Києві храм і монастир в ім'я святого великомученика Димитрія. А князь Ярослав Мудрий у Святому Хрещенні Георгій заснував храм і чоловічу обитель на честь великомученика Георгія, пам'ять двадцять третього квітня. Він також побудував храм в ім'я великомучениці Ірини, пам'ять п'ятого травня, небесної покровительки своєї дружини. Храм на честь великомученика Георгія знаходився перед брамою Святої Софії. На його будівництво князь Ярослав витратив великі кошти. У зведенні храму брала участь велика кількість будівельників. двадцять шостого листопада храм був освячений святителем Іларіоном, митрополитом Київським, пам'ять двадцять першого жовтня, і було встановлено щорічне святкування на честь цієї події.